Доброго дня! Мене звати Анастасія.
А я Ліза.
І це математика без проблем. Сьогодні ми продовжуємо тему трикутник і його види. Ліза, які ти знаєш види трикутників?
Ну, є прямокутний трикутник і гострокутний.
Так, прямокутний. Прямокутний – це що за трикутник?
Ну, це різносторонній, ну, в нього є одна, є прямий кут.
Ну, це не обов'язково, що він різносторонній, але обов'язково, що цей трикутник має мати прямий.
Прямий кут.
Добре. Це у нас прямокутний трикутник. Ще які види ти знаєш трикутників?
Гострокутний.
Гострокутний трикутник. Це що? Це трикутник, який має всі гострі кути.
Який має гострий кут.
Так, гострокутний називається. Ще який трикутник знаєш?
Тупокутний.
Тупокутний трикутник. Що це за трикутник?
Ну, це трикутник, який має
Тупий кут, так? А ще які ти знаєш види трикутників? Ну,
який має рівні,
рівні бедра. Рівнобедрений, так?
та.
На трикутник, який має рівні бедра або бічні сторони, рівнобедрений. Що це означає?
Це означає, що в нього дві сторони рівні,
Дві бокові сторони в нього рівні. Добре, ще які знаєш трикутники?
різносторонні.
Різносторонні. Це що за трикутники?
Це трикутник, який має всі різні сторони.
Так, і ще що знаєш?
І останній це рівносторонній.
Рівносторонні. Це що?
Це трикутник, який має всі однакові сторони.
Всі однакові сторони. Ну, ми поки такі вчили трикутники в класі, так?
Так.
І у нас от є така задачка. Одна, давайте намалюємо наш трикутник, поки довільний такий трикутник зробимо. У нас є такий трикутничок. Ну і читаємо нашу задачку. Одна сторона трикутника дорівнює 12 см. Давай зразу і напишемо це. Давай прямо на трикутничку. Оця сторона дорівнює 12 см. Читай далі.
Друга сторона у 3 рази більша за першу.
Що це означає?
Що треба 12 помножити на 3.
Так, у 3 рази не забуваємо не на 3, так, а у 3. У 3 рази.
Так.
Тобто це треба 12 помножити на 3. Ну, давайте це. І скільки це буде, Ліза?
Ну, це буде 36
36 чого?
сантиметрів.
Сантиметри. Так, 36 сантиметрів. Ми так і відмічаємо. 12 помножити на 3 у нас 36 сантиметрів. Далі читай.
А третя на 8 сантиметрів менша від другої.
Добре, це що означає? Що третя сторона.
Треба 36 мінус 8.
І скільки це буде?
28 сантиметрів.
Чого? Так, треба від 36 відняти 8, і у нас буде 28 сантиметрів. Ми знаємо тепер всі ці три сторони, так, Ліза?
Так.
А ну назви мені, от що це, всі ці три сторони різні, так, в нас?
Так.
Що це у нас за трикутник?
Різносторонні.
Це різносторонні, бо всі три сторони у нас різні, так?
Так.
Одна 12 см, друга 36, а третя 28. Все вірно?
Так.
І що б нам треба, що треба знайти периметр цього трикутника? Що нам потрібно зробити, Ліза, кажи.
Треба 12 плюс 28 плюс 36.
Так, 12 плюс 28 і плюс 36. Давай так і зробимо. І дорівнює, я тобі підскажу, це буде 76 сантиметрів. Наш периметр нашого різностороннього трикутника, так?
Так.
Ці сторони у якого різні, дорівнює
76 сантиметрів.
76 сантиметрів. Цю задачку ми зробили правильно, так?
Так.
І якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал. А з вами була я, Анастасія, і Лізочка. Всім па-па-па-па, гарного дня!
Па-па!